Ні, не помилилися історики, час усе змітає невблаганно, і тепер вже Волги, а не бобіки глушать під райкомівським парканом, і на гаслі свіжо дофарбованім горобці цвірінькають про травень, і повітря у квітневій повені з-під тину лізуть перші трави, і всім серцем хочеться патетики, десь далеко залишились зими, символом районної естетики в прапорах червоних магазини. Моє місто врешті пробудилося, порішило біди всі від ката та від дурнів, на яких молилося, від п'яниці пролетаріата, від колгоспів, що ледь-ледь цугикають, та від недозбираного жита, та від планів перекрити гичкою, тільки ж треба жити ще та й жити. Досить годі, грім оркестрів чується, хай живе великий невтомний, і трибуна вже вітає вулицю, і ура! Кричать стрункі колони, я як всі, із містом відсвятковую транспарант намулює долоні, та я йду, щасливий розкований у червоній радісній колоні, йду димлю глибокими затяжками, я звичайний провінційний геній, у звичайнім провінційнім Жашкові йду димлю, псую собі легені, а роки пливуть блідими хмарами десь у бік нової дивоери, над продмагами, культоварами, над війною, втиснутою в сквери, над моїм містечком линуть птицею гул землі, за хмари не сягає, а на площі вічною правицею Ленін сльози тихо витирає. Так, тепер вже Волги, а не бобики глушать під райкомівським парканом, і не помилилися історики, час усе змітає невблаганно, час усе змітає невблаганно, час усе змітає невблаганно.